Та по- повернеш тебе фотографію.
Как-то сама. Никому не стыдно, всех все устраивает.
Так, їх така жизнь устраює. Вони будуть все робити, щоб були всі рабами.
Мой дедушка, проработав сорок лет на нашем замечательном заводе, стоял перед смертью, перед выбором, покупать себе продукты или покупать себе лекарства. А когда я приехала на месяц в Голландию, я увидела, как пенсионеры, которым по семьдесят лет, выбирают, куда бы им поехать, на Карибы.
Подержіть мене.
Це я.
Тільки чуть-чуть руку опустіть, щоб.
Та вже зараз, пане Володимир, зараз принесу скотч та
Красиві у нас тролейбуси, да?
Да, особливо то напис «Я люблю Кривий Ріг». Такий.
Мы не обязаны ждать, подпишут или не подпишут. Это уведомление. В связи с действующим законодательством милиция обязана обеспечить нам охрану. Не вот это вот. И еще. К сожалению, это не ужас. Я хочу, чтобы вы знали, вот эти люди с ленточками зелено-красными на рукавах и с битами, это законно зарегистрированное гражданское объединение, которому исполком на сессии двадцать девятого дал красный свет. Единственное, что мы с вами можем, это писать заявление в милицию и спрашивать, на каком основании они вооружены холодным оружием.
После каких событий, скажи?
После э, провокации двадцать шестого двадцать седьмого числа, которые были сделаны для того, чтобы зарегистрировать вот такую вот.
двадцять шостого, двадцять шостого вони вже були озброєні.
Ну, зарегистрирован два.
Слава Україні!
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим.
Слава загиблим героям України!
Тож, шан... Тож, шановна громада, будьмо єдиними і усвідомлюємо, що від кожного з нас залежить доля країни. Від кожного з нас залежить те, яка країна буде завтра. Чи вона буде друга Білорусія і Росія, чи вона буде з європейськими цінностями. Адже ми не йдемо в Європу. Європа повинна йти до нас, тому що ми Європа.
Які нас з вами роз'єднують. Навіть сьогодні ті, що приходили і казали, що ми хотім защитити наш город від бандеровців. Це та сама технологія, тому що вони, їм вже, напевно, і вночі сняться бандерівці. І вони навіть не, не счулися, що в нашому місті вже виросли свої бандерівці, свої молоді люди, для яких доля України і доля їх, їхнього народу понад усе. Тому ті, хто взяв сьогодні в руки зброю, яку завжди штучно на протяж... на протягом нашої історії намагалися розділяти по Дніпру, по Збручу, тому й сьогодні нас ділять на східняків і бандерівців, на тих та інших. Тому я кілька років тому написав такий вірш «Історичний діалог українців». І ти скіф, і я скіф, світ наш посполитий, тож бере мене сміх. Що нам ще ділити? Борис Мозолевський.
І ти українець, і я українець. Ну що нам з тобою ділити? Ти з лівобережжя, я з правобережжя. Землі однієї ж ми діти. Та спільна земля ця тепер вже не наша. На правому ляхи, у нас московити, і де вже своє нам робити? І ти українець, і я українець, та тільки під різні прапори ми стали з тобою і йдемо до бою. І хтось таки когось поборе, чи то під червоним, чи жовто-блакитним, а рідна земля вже не наша, не наша на правому німці, на, на лівім совіти. Тож бути нам разом не світить. І ти, українець, і я, українець, в борні не бувалими кволими. Ти за імперію, за СССРію, на збручі поклав свою голову за Україну, велику, єдину, на збручі також я загинув. Ось тільки земля ця давно вже не наша. На лівім совіти, на правім совіти, і рабами ростуть наші діти. І ти, українець, і я, українець, обоє не гнулись під кулями. Та що ми у спадок лишили нащадкам, і досі живуть безпритульними, бо наша земля й дотепер ще не наша. На лівім бандити, на правім бандити, під ними і внукам ходити. І ти, українець, і я, українець. Чи ж мало в нас глузду і гарту? Чому ж тоді хтивий, лукавий чужинець знов нашу розігрує карту? Земля ж наша рідна ще й нині не наша. То що ж нам ділити? Ну що нам ділити? На завершення ще один повстанський вірш. Наша біда ще в тому, що ми, на жаль, на двадцять, на більше двадцяти років незалежності пройшло, але в основній своїй масі українці ще не знають своєї історії. Тому на цьому питанні наші вороги дуже вдало спекулюють. Але ми маємо знати, що українська боротьба за українську свободу тривала віками. І сьогодні ми її просто продовжуємо, тому що ми не досягли того, чого хотіли наші попередники. Тому не випадково сьогодні на Київському Майдані вирішується доля не лише України. Уже історики, аналітики давно сказали, що сьогодні вирішується цивілізаційне питання європейського світового масштабу. Тому не випадково руками нинішнього режиму московський режим воює сьогодні, вірніше продовжує воювати з українським народом.
Тому я, була така інформація, що нібито з Росії їдуть в Україну колишні афганці, десантники для того, щоб підтримати Київський Майдан і воювати з Путіним. Якщо це так насправді, це велика знакова інформація. Українське повстання. Українське повстання з поколінь і віків знов шикується з нами міць повстанських полків, цій звитязі похмурій чути подих століть. Ось Мазепа й Петлюра, ось Бандера стоїть в лавах цих непохитних, що не постать рубака. Ось отаман блакитний, а за ним Чучупака, ось Шухевич зі стягом наперед виступа, і повстанську звитягу вже проносить УПА. В цій борні неокупній зріє батьківська лють, вже й сини та онуки під знамена стають, і ніхто вже не спинить цю визвольну ходу, і не буде спочину, доки кров молоду еліксир не втамує свободи. Героям слава!
Прохочу.
Сегодня я с ним хожу, потому что я буду защищать свою жизнь. Когда за мной установили слежку, мы записали это, зафиксировали номера машины, я обратилась в милицию. Когда мне стали приходить на телефон смски с угрозами, я написала заявление в милицию. Когда на моей машине были порезаны все четыре колеса, а потом еще два, как только их поменяли, я написала заявление в милицию. Мне ответили по всем этим случаям: состава преступления нет. Сегодня ночью мне сожгли магазин. Я написала заявление в милицию. Пожарники в протоколе написали короткое замыкание. Поэтому сегодня, сегодня, когда на нашу мирную акцию после кровавой бойни в Киеве мы, возмущенные, не понимающие, что делать, решили собраться и обсудить, как мы будем поступать дальше, нас окружило двести здоровых, наглых мужиков с битами, с холодным оружием. И с ними был начальник Саксаганского эр вэ дэ. Та милиция, куда я носила заявление.
На те вещи, про которые мне сказали, там нет состава преступления. Теперь я понимаю, что следующий их шаг будет убить меня. Так вот, среди нас их много. Титушек, которые на телефоне сообщают о всех наших действиях, о том количестве, сколько нас здесь. Я вам заявляю, я не боюсь. Можете писать на меня статьи, что я призываю к каким-то агрессивным действиям. Я заявляю, что я буду защищать свое имущество и свою жизнь вот с этим ледорубом в руке. Не подходите, защищая себя и свою семью, я готова убить каждую тварь. И я хочу, чтобы вы знали, вы не дождетесь защиты от милиции. Я не призываю вас нарушать закон. Я призываю вас, защищайтесь всеми доступными вам способами и методами. На милицию не надейтесь. Сейчас все зависит от нас с вами. Защита наша в наших руках. И поэтому мужайтесь, крепитесь и собирайтесь, приходите на наши криворожские майданы. Потому что только когда мы здесь, когда мы вместе, мы можем противопоставить им нашу силу, гражданскую силу. Потому что вместе мы сила, разом, сила, разом, сила!
Слава Україні! До нас їде Беркут! Тільки що мені це повідомили. Зараз я хочу, щоб чоловіки зробили периметр, зробили ланцюжок і укріпили наш з вами периметр. Жінок, жін... Це небезпечно, я вам кажу, це небезпечно. Я е, закликаю до того, щоб зробити укріплення нашого з вами периметру. Хлопці, будь ласка, ті, хто фізично сильні і відчувають цю фізичну силу, станьте, будь ласка, по колу і візьміться ланцюжком. Зараз надається слово Конгресу українських націоналістів.
Шановна громада, шановні криворіжці, недавно був той час, коли наш гарант обіцяв своїй предвиборній кампанії, що він кожного з вас почує. Він кожного буде виконувати ті накази, які він отримає. А що ми зараз з вами бачимо?
Ми бачимо зараз з його кровавих рук кров наших українців, кров нашого народу, смерті молодих людей, побиті люди. Я вам хочу сказати, ви цього хотіли? Ні. Ви хотіли нормальної держави. Ви хотіли нормально жити в цій державі. Але, на жаль, зараз цей упир прийшов ще до влади.
Російську. Що я ще хочу сказати? Десь ти, протягом тижня мені постійно
Под, под, под торпеду прятался, уже ехал.